Шановні воїни Збройних сил України, я вдячна вам за вашу безстрашну боротьбу за наше майбутнє, що надихає нас до великих звершень. Дякую. Ти головне, повертайся додому. Врешті знімай запелюжені берці і вчися наново жити по тому з перепрошитою вірою в серці. Ти головне повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої. Ти головне повертайся тим шляхом, що вбереже твою душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом тільки дощу, а не крові хотіла. Ти головне повертайся до мами. Десь там сивіючи за видноколом, матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю та корвалолом. Ти головне повертайся назовсім і народи, посади, споруди, а вже у твоєму дідиську курносім виросте радість нова і правдива. Ні, ця війна не потрібна нікому, так ми її не пробачимо. Себто перемагай і вертайся додому. Просто живим повертайся. І все тут.